Помилуй, Боже, милосердний, будь бо прихисток душа в тобі шукає, шукає, під яке б крило сховатись, пересидіти скрути час. До Бога я Всевишнього звертаюсь, молюся Богу, що опікується мною. Пошле з небес він допомогу, мене врятує, ворога скарає. Села. Пошле мені Господь любов і праведність неложну. О, моя душе, мушу я лежати серед левів, цих ненажер людей, що мають зуби, наче списи, стріли, а язики нагострені мечі. О Боже, свою славу піднеси над небесами і над землею усією. Хотіли вороги мене спіймати, сплели тенета мені ноги заплести, нарили ями, та самі ж туди й упали. Села.